Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Пан Коцький". Читає Олеся Демиденко. У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав мишей ловити. От хазяїн надумав його у ліс вивести. Навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" "Я пан Коцький". А лисичка й каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Погодився кіт. От привела його лисичка до своєї хати, так йому годить. Якщо уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От коли зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому відповідає: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали міркувати, як би побачити того пана Коцького. А приготовимо йому обід. І сіли вирішувати, по що кому йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки, по картоплю". "А я меду принесу на закуску", запропонував ведмідь. "А я капусти", сказав заєць. От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти покликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться втікати". А кабан: "Я теж не повороткий". "А я старий вже й погано бачу", висловився вовк, "тільки зайчик залишається". Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лиска вибігає та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає: "А чого ти прийшов?" "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким прийшли до нас на обід".
А вона й каже йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Зайчик прибігає до них та й хвалиться. "Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то й подушить нас". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк ховається за кущем, кабан заривається у хамло, а зайчик лізе в чагарник. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мау". А ті думають: от вражого сина син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то простягся на столі. А кабан лежав дуже близько біля стола в хамлі, та якось його комар і вкусив за хвіст, а він хвостом і повернув. Кіт подумав, що то миша, та туди, і кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький дуже злякався кабана, скочив на дерево та й поліз туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого заліз, що й дерево не вдержало, та він додолу й звалився, а в кущах вовк сидів. Ведмідь мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. А заєць побачив таке і собі за ними побіг не знати куди. Потім посходились та й кажуть: "От який малий, а нас мало не поїв".
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.